Сьогодні я буду робити макіяж і трошечки з вами розмовляти і відповідати на ваші питання. Перед тим, як ми почнемо, аромат дня у нас Marshmallow Blush від Paris Corner. Я його вже наносила, але хочу ще поновити трошечки. Аромат, який пахне полуничними зефірками. Цей парфум, я хочу про нього вам більш детально розповісти в наступних відео, тому що його не можна купувати на осліп. Він абсолютно не всім сподобається, і він мені одразу абсолютно не сподобався. Але зараз я ним користуюся. В нього дуже гарне пакування, дивіться, яке прикольне. Я вам все обов'язково детально колись покажу, коли буде нормальне світло. Ну, а зараз давайте робити з вами макіяж. Приємного перегляду! У нас зараз відключення світла, і я думаю, що його робити. Буду робити з вами макіяж. Я не знаю, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Світла нема, але, слава Богу, у мене є акумулятор, куди можна все підключити. Ну, не все, звісно, не таку нормальну техніку, яку я зазвичай використовую. Сьогодні у нас е, такі маленькі е, лампочки, я сподіваюся, їх вистачить. Я вдягаю свої вушка свинячі <laughs> і будемо робити з вами макіяж. У мене з'явилося декілька улюблених нових продуктів, якими я вже користуюся. Ем, ну, осінню користувалася і от зимою користуюся. Я їх вам ще не показувала. Якщо ви не дивилися мої попередні відео про макіяж і про мій макіяжний столик, то я залишаю посилання, можете подивитися. Я зараз буду наносити собі тональний. У мене не тональний, а бі бі крем від Purito. Це корейський крем. Не знаю, чи вам видно буде його чи ні. У мене завжди був крем від Missha бі бі. Я його обожнюю і до сих пір обожнюю, і я ним користувалася просто дуже багато років. Ну, років п'ять, мабуть, то точно, може навіть більше. Мені здається, більше, років сім. Він у мене завжди постійно був, і я вирішила спробувати щось новеньке. І от колись до мене приїхало замовлення з Лагранди, і вони мені а, поклали ось цей пробничок від Purito. І я його намазюкала, і він мені одразу не сподобався. Але вже намазюкала, то прийшлося йти. Мені якраз треба було йти до лікаря в клініку. І я пішла намальована тим, ось цим кремом, з пробничком. Як він по наносенню, мені одразу не сподобався, тому що він такий щільний, здається, от дивіться, я зараз мажу, і він дуже щільно розподіляється пальцями на шкіру.
Але якщо його розподілити, потім ще прибити спонжиком, то в нього дуже гарне і прикольне покриття. Він стає не такий щільний, стає більш натуральний, як я люблю. Я взагалі не люблю щільні покриття на шкірі. Я люблю, коли все легко і нічого не заважає, і немає відчуття маски на обличчі. І от з цим кремом я пішла і цілий день ходила, і мені так він сподобався. Він дуже гарний по своїм відчуттям, і в нього також є такі доглядові, доглядові всякі штуки в ньому. Ось дивіться, я пальцями нанесла, він виглядає як маска. І потім я беру вологий свій спонжик і отак от акуратно його проходжу все, вбиваючими такими рухами. І він розгладжується, стає більш однотонним, однородним, і у нього появляється таке дуже легке покриття, напівпрозоре. Але хоч воно і напівпрозоре, він перекриває повністю все. Почервоніння забирає, і впродовж дня він носиться класно, він нікуди не скатується, нікуди не дівається, не залазить мені в морщинки, ні в пори. Ну, в мене нема таких дуже занадто морщин, але все одно, дивіться, в мене міміка така активна. І він класно себе поводить на моїй шкірі. До речі, у мене шкіра жирна Т-зона, і ось тут на щочках вона інколи шелушиться і буває суха. Взагалі, у мене завжди була дуже жирна шкіра, але останні пару років вона стала у мене комбінована і в деяких місцях навіть суха. Ну, я думаю, це, мабуть, через гормональні зміни, уже вік, слава Богу, <laughs> хто не знає, мені тридцять п'ять років. І мені здається, що у мене різко так помінялася шкіра, та й взагалі все різко помінялося. Але все одно на Т-зоні він у мене не скатується, нікуди не дівається. Мені сподобався цей крем, і я замовила собі ось цю цілу пачечку, цілу упаковочку. Чи буду я його повторювати? Можливо, буду. Мені сподобався він, як він себе поводить. Не гірше, ніж Міша мій. Ну, Міша, який я люблю, він більш прозорий і більш легкий і сяючий, до речі. Ось цей не сяючий, цей більш такий, в нього середнє для мене покриття, хоча, мабуть, для когось і не вистачить такого легкого покриття, але для мене він все ж таки більш щільний, ніж я звикла. Антошик, що таке?
Так, для мене цей крем більш щільного покриття, ніж я звикла з Міші, але все одно у мене є ще інші тональні креми, не бі бі, не сі сі, а саме креми. І вони а, такі щільні, але вони більш щільні, ніж оцей Purito. Коротше, мені сподобався цей Purito, можливо, я його ще буду повторювати. Він не дає сяйва, він мені такий більш матуючий, більш важкенький, ніж Міша, але все одно прикольний. Що Міша, що Purito – це корейські бренди, і ну, мені подобається, як вони себе поводять. Я його не відчуваю на шкірі, як і Мішу, тому мені підходить. Не знаю, як там вам буде видно по світлу, може, у мене одна сторона буде засвічена, бо в мене тут вікно, я відкрила, щоб хоч трошечки більше світла заходило. А, я знаю, треба було, мабуть, сісти прямо перед вікном, але мені там незручно, тому що у мене вся косметика ось з цієї сторони, я не люблю прямо туди розвертатися, то було б мені незручно. А, так, що ми беремо? Давайте трошечки зробимо ще, може, тіні. Тіні я беру, у мене Наташа Денона, ось ця палітра Cupid, і мій улюблений колір ось цей. Як він називається? Shell він називається. Я його дуже часто використовую, він такий нейтральний, він нюдовий з рожевим підтоном. Мені подобається, що він такий прохолодний відтінок, але ним класно робити контур ока. Контурінг, мабуть, правильніше казати. У мене коти зараз щось прям бісяться. Ну, вони тигидикають. Не можу їх заспокоїти, особливо Антон стрибає і стрибає. У мене недавно коти хворіли дуже сильно, я так злякалася. Ми їх обох водили в клініку, повністю робили обстеження двом. Вони щось з'їли і в них почалося розстройство шлунка. Це було жахливо, просто їм було дуже погано. Мені теж було дуже погано, бо я налякана, я не знала, що відбувається, що робити. Коротше, Лав'юшки одразу стало легше після того, як їм назначили лікування, а Антону щось два тижні було дуже хірово. Він і в туалет погано ходив. Коротше, я дуже налякалася, але, слава Богу, йому вже легше, і він вже третій день тигидикає нормально. Лікування подіяло, нам спочатку одне назначили лікування, потім інше, бо йому не допомагало. Ну, коротше, слава Богу, зараз більш-менш він себе нормально почуває.
Але перелякалися всі. Налякали вони нас. Я не знаю, що то могло бути. У мене є підозра, що вони з'їли той о, квіти, бо у мене було день народження, і мені подарували букети. І мені здається, що вони поїли ті букети і траванулися. Коротше, я не знаю, що то могло бути, але, можливо, скоріш за все, мені здається, то були квіти. Так що, якщо у вас є тварини, особливо коти, будь ласка, дивіться і не заносьте в дом якісь квіти, букети, або дивіться, щоб вони їх не чіпали, бо то може бути навіть з літальними ісходами. Я дуже налякалася просто. Слава Богу, що все добре. Зараз йому краще і мені також краще. А то прямо два тижні я переживала дуже сильно. Через те, що я переживала, у мене також стався нервовий збой просто. У мене була істерика, якийсь нервовий зрив. Мало того, що Антону і Лавюшці було погано, ще й інші там всякі проблеми. І я також проходжу зараз лікування. Приймаю деякі препарати, від яких мені дійсно стало легше. От прям два дні вже як попустила, я прям відчувати стала себе нормально і спати нормально стала. А то прям взагалі було дуже-дуже погано. А, так що отак, отакі діла. У мене питають постійно, де я працюю. Ну, є одна підписниця, я не знаю, підписниця, не підписниця, глядачка, яка постійно мене питає в коментарях, де я працюю. Я навіть не знаю, чи я хочу про це розповідати. <laughs> Давайте скажу так. Я не люблю взагалі розповідати про себе на каналі на теми, які не стосуються парфумів або там косметики, або, ну, якісь розважа... розважальні теми особисті, та? І про роботу я також не дуже люблю говорити. Ну, по-перше, у мене така робота, про яку я не маю права навіть і багато розповідати. Це не щось таке там странне або протизаконне. Ні, це нормальна робота, пов'язана з ай ті. Я працюю вже там чотири роки. До того я працювала в авіакомпанії, а до авіакомпанії я працювала ще в одній ай ті-компанії, а до ще однієї ай ті-компанії я працювала в школах. Я працювала в загальноосвітніх школах, я працювала в приватних школах. Я за освітою вчитель німецької, англійської мови і зарубіжної літератури. До того, як я працювала в школах, я працювала, я вчилася в університеті, закінчила я Горлівський педагогічний інститут іноземних мов, він потім став університетом Донбаським. А, а взагалі у мене були і всякі треш-роботи. Я працювала і на вокзалі, продавала пробники парфумів, було таке. Мені соромно навіть зараз трошки про це е, говорити, але дійсно таке було, ну, тому що у мене були часи, коли реально не було роботи, треба було хоч якийсь заробіток. Я йшла на вокзал і продавала пробники парфумів. Е, так, неофіційно працювала, е, гроші в конверті отримувала, але то були дуже-дуже маленькі кошти, ну, просто смішні, мабуть. А, ким я ще працювала? Я працювала на ринку, колись продавала стартові пакети, пакети Life. Це було ще коли я вчилася. Продавала я в Горлівці і в Дебальцево, і Краматорськ, пам'ятаю, ми їздили з тими стартовими пакетами. Ну, коротше, багато чого було цікавого і смішного. Це також, звісно, не, не нормальна робота, просто підробіток був. Але було цікаво, така от молодість була. Багато де і репетиторством я займалася, викладала репетитором і німецької мови, і англійської. Всяке бувало. Зараз я працюю в компанії, пов'язаній з ай ті. Мені дуже подобається. Мені ця робота приносить задоволення велике, мені подобається прям те, що я роблю. Це моя перша, мабуть, робота, яка мені приносить дійсно задоволення. Так що я рада, і не жаліюся, компанія в мене класна, хороша. Вона піклується про своїх працівників, нам дарують всякі павербанки, павербанки, світло, всякі такі штуки, щоб ми, коли були відключення, не відчували себе безпомічними і могли працювати з дому. <laughs> Так що отак от.
Так, тільки що я робила такий трошечки контур з однієї сторони, я не знаю, як воно. Ану. Чух-чух-чух, я повернуся до... Чи воно рівно у мене? Ніби рівно, але здається, що тут менше. А нічого, я зараз все одно буду рум'яна наносити, і воно вирівняється. Е, так, це я робила контур ось цими діорками. Дуже люблю, дуже люблю цю палітру. Я нею про-, просто все можу робити. Так, далі мені треба рум'яшки. У мене нові рум'яна, я собі купила на день народження, подарувала, зробила подарунок. Отакий від MAC, отакий колір рожевий. І колір називається Dainty. Ось так, якщо вам буде видно, я не знаю. Цей е, колір рум'ян мені підібрав Чат G P T. Я вирішила, що на день народження хочу спробувати якісь нові рум'яна. Я взагалі дуже люблю рум'яни. І спитала у чата G P T, щоб він мені порекомендував якісь рум'яни. Я йому, звісно, написала, що мені подобається, що мені подобаються більш сяючі текстури, що мені треба такі освіжаючі рум'яни. І він мені порекомендував ось цей MAC Dainty. Ну, що я і, за-, і зробила, замовила. Думаю, спробую, що там Чат G P T мені порадить. І знаєте що? Вони для мене ідеально підійшли. Вони просто суперові. Мені так сподобалися. Класні просто, дуже гарні. Фініш у них такий, е, він не прям сяючий, але от такий от ніби блюрить шкіру і вис... не висвітлює, а підсвічує, о, як правильно сказати, я не макіяжник, <laughs> підсвічує трошечки, дає таке природне сяйво, дуже гарні рум'яни і колір такий освіжаючий, як я і хотіла. Мені дуже подобається. Я його так трошечки наношу всюди, щоб воно все було збалансовано. І трошки на носа нанесу. І ще мені Чат G P T також порадив е, помади, декілька помад. Я їх також придбала, і вони також мені дуже сподобалися. Ну, коротше, це штука. Якщо треба щось таке поради, то можна питати. Але, звісно, лікування ніколи не питайте в нього, бо він таке ще Може порадити, що стане ще гірше. Але от косметику прикольно. До речі, і парфуми він класно підбирає. Я з ним питалася, намагалася підібрати парфуми, і він мені порадив ті парфуми, от прям якими я користуюся і які я дуже люблю. Так що прикольно, мені це сподобався такий experience. Так, що у нас далі? Давайте далі зробимо бровички мої. Бровички у мене ось такий N Y X, він у мене вже закінчується. Це в мене вже третя чи четверта оця баночка з, з клею для брів від N Y X. У мене колір Dark Brown, темно-коричневий. Але я е, хочу спробувати щось нове, тому що цим гелем я вже давно користуюся, і мені хочеться щось новеньке спробувати. І я е, замовила собі від Benefit гель для брів, також в холодно-коричневому відтінку. Як приїде, спробую. Його щось всі нахвалюють, всі блогери, і мені захотілося також спробувати, що ж то є таке. Може, він мені ще більше сподобається і підійде, бо ось цей гель, він ніби і класний, він гарно тримає мені брови, гарно промальовує. Я, до речі, не малюю брови ніякими ні олівцями, нічим, бо у мене брови саме по собі темні і вони, ну, достатньо широкі. А, тому мені тільки гелю вистачає, але я завжди беру гель з тими, з кольором. Мені не подобається прозорий гель, бо він майже нічого не робить, а от з кольором він трошки підфарбовує і тримає ось цей форму. Так що приїде від Benefit, я його спробую, можливо, вам також розповім в наступних якихось відео. Ну, від Benefit він дійсно не такий бюджетний, як ось цей від N Y X, ось цей більш бюджетний, але все одно хочеться щось такого новенького. А, так, туш моя, як завжди, від Guerlain. Я її обожнюю, це моя найулюбленіша туш з усіх. У мене ще є інші, я намагалася також щось новеньке спробувати, щось собі підібрати. Не сподобалась мені туш від L'Oreal, від Maybelline, взагалі щось не то. То я знову взяла цю від Guerlain. Ну, не знаю, щось мені ті більш бюджетні туші не подобаються. Хоча всі кажуть, що немає різниці, що бюджетна, що люксова туш, абсолютно немає різниці. Мені має. Мені взагалі має. Мені ось ті туші, особливо коли вони нові від L'Oreal і Maybelline, вони взагалі нічого не роблять з моїми віями. Треба чекати, щоб вони трошки підсохли, тоді вони ще щось можуть робити. А так, я не знаю, щось мені не подобається, не підходить. Я, до речі, вії роблю завжди ламінування, бо у мене вії самі по собі рівні, отак от стирчать рівненько, а я люблю, щоб вони були підкручені. І я роблю ламінування, і вони в мене потім тримаються підкрученими Дуже довго, ну пару місяців точно. У мене ламінування тримається довго. Я знаю таких людей, які зробили ламінування, і в них воно не тримається взагалі. Навіть місяця не проходить, воно в них все пропадає. А у мене вже от другий, ні, вже вже третій місяць я робила осінь. Чекайте, коли я робила? Я робила осінню, та, ламінування. Грудень протрималось, останній місяць осені, і от вже січень, і воно ще до сих пір тримається. Я не знаю, може то залежить від майстра, тому що у мене майстер прям так добре їх підкручує, прям сильно-сильно. У мене були, я якось потрапляла до інших майстрів, і вони мені погано підкручували, мені не подобалося. А ось це дуже гарно підкручує мені майстер, і все класно. Інколи я навіть, ну, не то, що інколи, а взагалі я дуже рідко крашуся, фарбуюся туш'ю. Я буває навіть і не фарбуюся, але хочеться для відео щось таке більш яскраве, тому на відео я фарбую вії. Так, зробили вії, зробили все, майже зробили, тепер губи. Губи я буду робити своїм улюбленим олівцем. Я його вже вам неодноразово показувала. Це Pierre René Lipmatic номер сім. До речі, мені Чат G P T порадив ще олівець один від MAC. Я його придбала. І він мені взагалі не сподобався, бо він не фарбує. Він тупо такий жорсткий, що він не промальовує навіть губи. Я не знаю, чого його всі так люблять. Я дивилася навіть огляди на нього. Ну, я, мені взагалі не сподобався той олівець. Ну, бо він взагалі не фарбує. Так, оце мій олівчик любименький. Дуже його люблю. Постійно беру. У мене ще є інші кольори, але інші мені так не подобаються, як ось цей. Цей просто ідеальний. Він такий ніжний, нюдовий, з рожевим підтоном холодним, освіжаючий. Мені такі відтінки підходять. Мені підходять такі нейтральні або більш холодні відтінки. Хоча я завжди чомусь думала, що мені більше пасують відтінки тепленькі. А виявляється, це не так. Е, так, помадку. Помадка у мене ось така от. Вам зараз покажу. Від Yves Saint Laurent. Вона називається Love Shine. І це відтінок Nude Lavalerie. Якось так він називається. Він такий теж нюдовий, рожевенький. Прям під колір мого манікюру. Обожнюю я цю помаду, і це, до речі, також мені її радив Чат G P T.
Вона така сяюча, але це типу помада-бальзамчик, він зволожує губи. Класно, просто на губах дуже приємно відчувається. Вона не стійка. Але я не люблю такі матові помади, які сушать губи. Я люблю ось такі зволожуючі помади. І дивіться, як вона збільшує губи. Клас, дуже гарно. І ще одну мені помаду порадив Чат G P T. Зараз покажу ось таку від MAC. І це також відтінок такий нюдово-холодний. Ось такий. І вона мені також ідеально підходить. Я не знаю, чи вам буде видно. Вона ось така от нюдова, але з рожевим підтоном. Супер просто. Вона мені дуже подобається також. Я її часто ношу. Ну, я взагалі зараз ці дві помади найчастіше ношу. Так, ніби і все. Зробили макіяж. Зараз ще зроблю собі волосся. Ой, ловюшка прийшла. Ловюшечка. Ловюшечка прийшла. Малюсенька моя. Скажи всім привіт. Скажи. Привіт. Привіт. Така ловюшка. Моя дитиночка. Так, зараз ще трошки вкладу волосся і, можливо, зніму вам відео про парфуми нарешті. До речі, у мене так відросло волосся. Хто пам'ятає, я розповідала, я його дуже сильно спалила і потім все відновлювала його, відновлювала. І от воно в мене виросло нарешті. Просто ідеальна довжина, мені так подобається. І воно в мене таке живеньке. Таке. Дуже класне. І воно в мене таке, ну прям таке упруге. Дуже мені подобається зараз стан мого волосся, не те, що було. Я так налякалася, коли його спалила, коли я була блондинкою. Просто жесть. А зараз нарешті в мене хоч воно відновилося, але я дуже багато коштів в нього вклала. Всякі процедури, дорогий догляд, просто дуже багато я на волосся а, витрачала. Але ну і зараз я стараюся так підтримувати догляд. Але все одно, як я його лікувала, боже, Так що ніколи не жлобтеся на фарбу. Фарба повинна бути дорога. Якщо ви користуєтеся дуже дешевою фарбою, як я взяла тоді Гарніє, спалила к чертям собачим все собі, і шкіру голови, і волосся, і я думала, що я лиса залишуся. Витратила на лікування більше, ніж я не знаю. Так що ніколи не треба шкодувати грошей на фарбу хорошу, щоб потім не витрачати великі гроші на лікування своїх волосся. Я сподіваюся, що ви трошки відволіклися. Можливо, я когось надихнула зробити собі макіяж. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Я вибачаюся за таке освітлення. Ну, зараз такі часи, що поробиш, в таких обставинах ми живемо. Дякую вам за всякі реакції, за ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписані. І ми з вами скоро побачимося в нових відео, парфумерних або в косметичних, неважливо. Так що дякую вам за все і до побачення. Гарного вам дня!